Дивовижні мелодії, які завжди лунали вершинами гір. У нас далі буде програма продовжуватися, ми будемо трохи рухатися по різним точкам. І поки ми ще залишаємося тут, то ми домовилися так з паном Йозефом, що ми зараз і проведемо це дослідження, щоб далі вас не повертати, не саджати знову. Справа в тому, що, читаючи історичні замітки початку заселення даної території з 1775 року, побудови каплички, перших вісім хат, ну і всієї історії, ми би могли ще дуже багато дізнатися саме про поселення Усть-Чорна або Кенігсфельд. Якщо б ми були там внизу, то могли би пройти таку екскурсію. А так як ми тут на вершині, то нас більш цікавить саме це чудове свято, яке було сюди завезене. І, як бачите, ми там якраз сказали, що німці від нас виїхали, і вони втратили все. Хто з вас спілкується з нашими, уже нашими переселенцями до Німеччини і Австрії, ми знаємо, що вони більш закриті, вони більш скуті. А у нас залишилося то саме головне: ми багаті і щедрі душею. Тому що ми завжди раді всіх привітати, раді всім відкрити нашу душу, наші серця. І саме з цим ми, на превелике диво, не на батьківщині цього свята, а саме тут, де було воно привезено, ми зберегли. Ми зберегли цю традицію, яка залишається унікальною. Навіть вся Австрія може нам позавидувати, що у нас ще таке свято є. Отож, щоб до сторінок свята дійти ближче, я запрошую зараз сюди до мене на діалог Випускницю нашої школи, студентку факультету іноземної філології Кольчар Вікторію Йосипівну, яка ще в шкільні роки так, ну, дурачилася і займалася трохи дослідженням етнічної культури, традицій, духовної спадщини, мовних різних питань, слів і так далі, що стосувалося переселенців, які заселили цю територію. Я прошу, Віка, до мене сюди зараз, привітаємо її. Ну і проведемо такий невеличкий діалог, у якому ми зараз і дізнаємося. Перше, що би всіх нас цікавило, це саме звідки взялося це свято, звідки воно походить, ну і деякі подробності стосовно нього.
Дякую за слово. Ну, хочу вам розказати, що ще в Австрії існувала така традиція святкувати сонцестояння, день цього сонцестояння, але також він був і зимою. Отож, люди такими хорошими, веселими гуляннями в ніч з 21 на 22 червня святкували, проважали найдовший день, а з 21 на 22 грудня проважали найдовшу ніч. Ну, зимове свято відбувалося більше у поселенців-тірольців, і воно, ну, не дуже так уже їм приїлося. А от літнє надзвичайно сподобалося жителям Австрійської імперії, яке вони також привезли до нас на Закарпаття.
Ми дозволимо нашій студентці трохи зараз користуватися її замітками. Справа в тому, що вона, ти писала цю роботу, так? Вона написала навіть цю роботу, ми шукали в інтернеті, не могли багато чого знайти. Віка приклала немало зусиль для того, щоб дізнатися багато цікавого. Так як цікавого є у нас в поселенню дуже багато. Ну, а нас би поцікавило то свято, так? Як кожне свято, наскільки ми знаємо, чи це Вайнахт, чи Остенфест, який би не був, завжди до нього якось готуються. А ось як проходили приготування, або які були приготування, що було потрібно, щоб, ну, організувати це свято?
Ну, самі приготування до нього починалися ще заздалегідь. Вже за 2-3 тижні юнаки ходили по лісах, збирали бук і потім вирізали з нього майбутні шайблики. Вони виготовляли такі квадратиками розміром 12 на 12 сантиметрів, товщиною 2 сантиметри. І це були вже шайблики. Також вони виготовляли собі палку, наприклад, з ліщини або з липи. А вже потім на пагорбі закопували два стовпці, один з яких був трохи вищий за інший, влаштовували на них дошку, і в кінці в них получалася така так звана трамплін. Лавочка-трамплін. Так.
Так, так, так.
Я думаю, бы мы так не говорили віртуально, то є брат нашої, так, Віки, принеси, може, сюди роботу з шайбликом. Та продемонструй, у нас є, просто ми маємо з собою все то так, щоб то було знову наочненням. О, так складалося, люди, бачите, знали, як розважатися, мали свою певну традицію. І ось як можна зараз продемонструвати, то є та ліскова палиця, шайблик. В общем, розібрати не треба. Видите, то вирізане, да? Та шайба. Да, шайблик, ну. Може зняти, показати, аби ви виділи. Да, як він виглядає, там спеціально для чого, що є. Йоган, може ти сюди будеш помагати нам надівати. Далі. Так, помощник пише Йоган. Йоган нам допомагає, він то показує, може продемонструвати. Ну, так як у «Што, где, когда». Так. От, це не просто так, що з тим приходили. Там є певний, якби, ну, такий святковий ритуал, що відбувався. Я думаю, що в нас і назріває таке саме питання, як же починалося саме свято, так? От шайблик зробили, є у нас ліска витесана, і мало би вже бути свято. Так, приготувалися за 2-3 тижні хлопці, і ми були малими. Я пам'ятаю, ми бігали, тоді скати носили, і дрова рубали. Кожен мав своє завдання, щоб то було приготовлено, почистити територію, прибрати все від гіляк. Ну, і ось.
У мене питання, а де? Тоже так високо на горі?
Ні, ні, там у нас була вища поляна, ми про то все ще зараз дійдемо.
Гон за погор був.
Да, то не на полонині, то було в селі.
Нусі кошара.
Так, щоб всі бачили.
Нусі, там і нині село там, правда?
Так, частина людей залишається там, ну, хто не може сюди прийти, то ми вирішили просто тут започаткувати на вершині. Тому що там унизу вже вечір, а ми ще видимо сонце, то, яке проважаємо. Розумієте, що у нас, нам чому краще? Вони вже там просто б'ють шайблики, а ми ще видимо сонце і махаємо йому па-па.
А ми ще горілку п'ємо.
Так. Так ось, назріває таке питання, як же починалося святкування?
Ну, в цей день, уже 21 червня, коли починало темніти, люди починали збиратися в лісі, на горі та розпалювали вогнище. Коли вони вже чули дзвін вечірньої молитви, бився перший шайблик. Він був особливий, оскільки його боки, вони були стесані, для того, щоб він краще летів. Також виконувалася особлива пісня «Des Kibet, des Kibet, Scheiben schlugen». А право вже вдарити цей особливий шайблик надавалося найвправнішому юнаку або дівчині, які заробили це звання ще минулого року.
То тобі.
Ні, ну, наскільки ми бачимо, що шайблики вже, або це свято у нас виходило не лише просто культурним традиційним, а ще і такою якби своєрідну щорічну культурну олімпіаду, тому що переможець перший, так, відкривав це свято. Є там свої принципи, да? Є там закони фізики, завдяки яким ми бачимо, що той шайблик, який злітав, він фактично летить і крутиться від удару, треться о повітря і починає світитися, тому що він вже як обгорений. І це ми могли би, так сказати, предшественник салютів, які видумали люди. Це був дерев'яний салют на честь сонця, яке огрівало цю територію, вабило до пір 21 червня. Так, але саме у нас таке буде питання, от, шайблик, да? Чому назвали саме шайблик? Що це за слово? Яке там походження мовне?
Ну, саме слово «шайблик» вже наші усть-чорнянці інтерпретували з самої пісні, яка виконується під час всього цього дійства. От там є таке словосполучення «Scheiben schlagen», яке дослівно перекладається як «бити шайбу». От оцей от шайблик брали і розпікали в цьому вогнищі, і вже потім, коли він починав так яскраво світитися в темноті, вже підходили до нашого трампліна, нашої лавиці, розмахувалися і били його під супровід такої пісні.
Можемо даже заспівати.
Можемо заспівати. Sunne venten, Sunne venten, Scheiben schlon, to Sonne po horjach schlon, hinter Pink, hinter Pink einigschlon.
Будемо співати, якщо не вдалося, не вдалося.
Ну, а от ці дві пісеньки. От коли вже комусь так вдалося так гарно далеко вдарити шайблик, то співали вже до згодя Zaun Pištak schlagen, наприклад. А тим невдахам, яким не вдалося вдарити, співали іншу пісеньку Unter der Scheiberbank schlagen, яке означає «вдарив під лавку».
Hinter Pink einigschlon.
Та, а то вже ми так інтерпретували цю пісеньку.
Так, так.
Ну, ми ще враховуємо мовні діалекти, да, використання мовних різних слів. Ну і так свято проходило. Дійсно, це веселилося, наскільки я ще пам'ятаю з дитинства, ми всі збиралися і співали ці пісні. Потім там у нас були і олмарі шентеруські з гармошками. Нам було весело, ми бігали, збирали ті шайблики, які злетіли, впали, тому що їх можна було ще раз використати, якщо вони загасли, так, але то вже не був той ефект, воно вже не так летіло, але це було весело, тому що всі збиралися. Збиралися для того, щоб завжди бути разом. І, можливо, саме ось такі свята, які відбуваються У нас, у вас, у різних оселях зберігають у нас у середині то саме головне. Ми завжди відчуваємо себе однією родиною. І ось така фраза «Єден фюр зіх» для нас не існує, тому що це нас поєднує. І ось такі гуляння поєднували нас не тільки в одну сім'ю, але поєднували нас із природою, тому що на шайбликах фактично дякували. Дякували сонцю, дякували то, що ось до цього дня люди попрацювали, люди все посадили. Там є різні, там є соціальні аспекти, психологічні, історичні, етнічні, етнографічні. Але саме головне, що це завжди поєднувало людей. І ось у нас було питання от стосовно того, як билися шайблики, де билися. То що стосовно місця, як обирали в той час, коли приходили люди, місце для того, щоб проводити це свято?
Ну, саме місце проведення шайбликів також обиралося дуже ретельно і уважно, оскільки, як нам всім відомо, німці дуже педантична нація. І головним критерієм було не тільки спокій місцевих жителів, але й безпека. Тому обирався пагорб на узбіччі села, де нічого не могло загорітися. Дякую.
Дякуємо Вікторії, просимо продовжувати.